Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Заручинський Михайло Юрійович, солдат сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Народився другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Стебні Конятинської сільської громади Вижницького району Чернівецької області. Мав старшого брата Сергія, якого дуже любив. Дитинство провів у селі Довгопілля. Мама Ольга виховувала синів одна. Маленький Михайлик ріс слухняним, добрим, відповідальним хлопчиком і завжди допомагав мамі по господарству. Навчався у дев'ятирічній Довгопільській школі. Був сумлінним і відповідальним учнем, активним у шкільному житті. Після закінчення навчального закладу одразу влаштувався на роботу, бо знав, як складно мамі утримувати сім'ю. Працював тяжко у лісопереробних цехах. Останній рік навіть літував з полонинниками, випасаючи овець. Розумів, щоб щось мати, треба трудитися. І не лише для себе, адже виховував самотужки ще двох дочок – Ольгу та Іванну. Оскільки стосунки з дружиною не склалися, і вони розлучилися. Михайло ладен був усе, що є, віддати, якщо біда в когось у житті. Людини такого доброго серця і душі важко знайти. А прикладом тому була мама. В листопаді дві тисячі двадцять другого року чоловік поповнив лави Збройних сил України. Служив такелажником першого такелажного відділення такелажного взводу, роти матеріального забезпечення військової частини А сорок сім двадцять два. Спершу навчання проходив у Львові, потім у Дніпрі. Відтак його направили на Запорізький напрямок. За словами побратимів, Михайло зарекомендував себе відважним і мужнім бійцем, здатним прикрити спину за будь-яких обставин, справжнім патріотом своєї країни, який щиро вірив у перемогу над ворогом. Однак у серпні дві тисячі двадцять третього року зв'язок з бійцем обірвався. З того часу він вважався зниклим безвісти. Рідні сподівалися на диво. Проте вісімнадцятого вересня надійшло підтвердження, що Михайло загинув дванадцятого серпня під час виконання бойового завдання у селі Роботине Пологівського району Запорізької області. Свій останній спочинок боєць знайшов двадцять третього вересня на кладовищі села Довгопілля. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Михайло Заручинський – вірний син України, за яку віддав найцінніше – своє життя. Він так і не встиг повести під вінець своїх красунь доньок, не дочекався онуків. Пишаємося його мужністю, силою, незламністю і патріотизмом у бою за свободу нашої батьківщини. Михайло до останнього виконував свій військовий обов'язок, залишаючись вірним військовій присязі. Його героїзм назавжди залишиться в пам'яті тих, хто боровся разом із ним. Вічна слава і шана герою!